Від погруддя самого себе та прикрас у формі квітів до моделей будинків у скляних пляшках. Єгипетський тесляр і художник Ахмед Ель-Сарафі створює різноманітні твори мистецтва з деревних відходів, знайдених у його майстерні. З 2018 року Ахмед почав переробляти такі матеріали, як дерево, папір та скло для виготовлення статуй, ламп та інших художніх виробів. Каже, що створює оригінальні твори мистецтва ручної роботи, які не можуть зробити машини.
واطلع أفكار، أشوف فكرة مثلا معمولة جديدة ان أنا اطورها واطلع منها فكرة، ان أنا أطور واطلع منها اشكال جديدة.
Я використовую відходи деревини для створення виробів, які розробив сам. Також я вигадую нові дизайни, в яких використовую папір, і створюю чудові вироби зі скла.
واشتغلت طبعا جوه الازاز وابدعت وطلعت الشغل الجميل ده.
Тут митець спробував зобразити себе. Погруддя розтягується на 5 метрів у довжину.
Ідею використати папір я перейняв у всесвітньо відомого художника.
فكرة الورق فكرة ان أنا شفتها لفنان عالمي عاملها، فبدات أفكر فيها أو أتخيل إزاي الورق يتمط وازاي اشتغل فيه.
Я почав обмірковувати, як зробити, щоб папір розширювався. Почав вирізати форму голови. Дуже складно зробити так, щоб вона була схожою на мене, бо я стою поруч і кожен помітить помилку.
بدات طبعا اقص الورق بمقاس دماغي واشتغل عليه، وصعب جدا ان أنا اطلع منحوته على شكلي.
А цей будинок у пляшці він створював частинами.
وطورت طبعا وطلعت شغل كتير منه، واشتغلت على الورق، وكل ما أجيب إزازة ابدا أفكر اعمل جواها إيه.
У цій роботі я використав залишки дерева, щоб створити всередині різні деталі. Також використав папір.
ومن خلال دراستي في دبلوم الحديد كنت بعمل محاور كتير وفي أفكار كتير.
Щоразу, коли я приношу скляну пляшку, я думаю, що в ній зробити.
لو لفيناها للاتجاه ده
Ель-Сарафі брав участь у місцевих виставках у рідному місті Дум'ят, що в дельті Нілу, а також у Каїрі.
كده هو بقى زهرة اللوتس. ده بقى نجمعه، يا ترى هيكون معانا الشكل إيه؟
Сподівається, що колись зможе взяти участь у якомусь міжнародному заході.
بقت منحوتة على شكلي.